І, друзі, всім привіт-привіт! З вами я, як завжди, СВЯТИК_БУМ. Сьогодні я вам розповім, тобто це будете вважати айсберг побігла від Тимохи 2, але це будуть всі цікаві факти. А ми поїхали. Якщо подивитись, то бачимо раз шалуну. Ну і діда, і всі. Перше, во, малыша, давайте взагалі послухаємо, що він там говорить.
Сейчас я пущу в тебя свинцовых пирожков.
Як ви бачимо, вже малыш не на нашій стороні. Що там по агресії шалунів? Що ти? Там. А по плані лишився дід, може, він нам взагалі має допомагати по плані. Ну, якщо врубається агресія шалунів, то дід теж на нас набігає. Ну це, як я бачу, щось пофіксило. Але все-таки було прикольно. Це працювало ще тут раніше. Може, це із-за того, що я на призвиті. Але я не знаю. Тоді попробуємо ще раз. Я вробив нереальний режим, щоб це було швидше. Чекавши до агресію діда. Бачите, він ганяється. Це вже якось виглядає нормально. Але він нас не вбиває, ми маємо чистити його тапки. За час. Але якщо ми не встигнемо, то дід нас не вдарить. А вдарить. Ну, коротше. І ще один цікавий факт. Коли ще не було сюжетного режиму, то був Василич. Та описало Драйгу двохразовий дух на колесах. І нас вбивав це Василич. Василич. Чи як там його? Другий цікавий факт. Майбутній скін на Тамировну Пирожкову. Чи як там її? Якщо ми нажмемо на сюжетну гру, то побачимо кадр з трейлеру гри. І уважно придивіться. Бачите ось? А зараз ми побачимо якраз може майбутній скін. Але це ще не точніше, та бо може його таке він не вийде. Во, цей скін. Другий цікавий факт. Для мене графіка стала піксельною. І ще один цікавий факт в цьому. По суті, появилися оці його школяри, типу. Але, мабуть, найцікавіше з цих фактів це лише один, то, що майбутній скін.
Пасхалка на брейнротів. Тут ми бачимо цілі модельки брейнротів. Може, вони появляться. Вибачте, але іноді відео прийдеться зупиняти за те, що я кажу. Тут всякі є такі модельки брейнротів. Далі йде цікавий факт: доска з ютуберами. Тут є дошка з ютуберами. Тут мене зрозуміло, що нема. Але, знаєте, то бо я лише пройшов третю частину і четверту так і не допройшов. Ну, все-таки цікаво. Взагалі реально прикольна пасхалка на ютуберів. Цікаво. Туалет. Я думав, що коли ще не було сюжету ігри, що він потрібен буде, типу, як кидати огірки. Як буде в, типу, другій частині, типу, п'яту частину Тимохою, або як в Побіги від Тимохою 1. Ми будемо теж кидати в нього огірки, типу, тут буде у нас огірок. І от, наприклад, ми підійдемо к Тимохі, візьмемо і кинемо в нього там огірок. Але цей туалет. І ще один цікавий факт: цей туалет появився лише з другої обнови. А зараз виходить третя обнова. Мені ще прийдеться це все проходити. Бо я тут, случайно, це щось запустив. То понятно, що иначе. І типу Тимоха побіг туди і взяв. Далі все-таки цікаво, ну, Хомячок і Свайлик дуже-дуже жаль, що коли взагалі гра вийшла, тільки за іконку. Зараз покажу, як вона виглядала. Отак ця іконка виглядала. Якщо що, це я. У мене це, на жаль, не зберегло. У мене такого я не знайшов цього кадра в інтернеті, але на каналі Жорика і Хом'яка Свика є так, там де оця іконка. І вгадайте, на що це пасхалочка. Ця іконочка. Задній фон. Тоже ліс. Може, це реально, я думаю, на мою думку, це отсылка на зрозуміло, що першу частину Побіга від Тимохи. Типу, що це десь в лісі. Значить, може, після того. Значить, міг бути другий. Далі йде цікавий факт. Ну, весь час ми могли втекти в 100 раз легше. Але цього ми таки не зробили. Якщо робити, наприклад, сюжетний режим і піти от сюди, то ми отут побачимо от таке. Вихід. Який все-таки так і ми не можемо щось піти. Як ми розуміємо, ми в лісі. Тобто, якщо ми далі пройдемо, то ми, може, доберемося і до села, і зможемо там якось вижити.
Але це ще низький, знаєте, попробую на інших. На старий. На вже краще якості тут же то ж саме. А не ультра шикарні. Тут досі добавили. Тобто ми весь час могли взяти і вибігти. Ну, нам приходиться брати, то це все робити, там ці всі квести. І ці всім страдати. Дайте взяти оцього персонажа озвучував Жека. Да, це реально правда. Його озвучував Жека. Не дивуйтеся, але це реально правда. І ще один цікавий факт. Оця машина, як просто казав, вона заряджає. То ось чого вони проти нас. Та я спочатку думав, що їх нагодували пирожком, але це насправді неправда. Тобто іначе би вже би пішов. Що ми вже би шукали якесь лікарство від цього вірусу, і ми вже все, чисто гра закінчилась. І все було би вже шикарно. Але лишилися би інші його приспішники. Ну, такого ще поки. Пароль. Пароль це дуже цікаво. Тобто тут у нас є такі повествули, які все-таки ми бачили в трейлері, які були в трейлері, як і в сюжетній грі, як на цьому самольоті. І вони під паролем. Не знаю, який він, але реально прикольний. Що це буде? І тут я не знаю чисто. Нова моделька. Як бачу, тут воно зелене, якщо на кадрі у нас показується білим. Взагалі всі привикли його бачити білим, але тут воно чогось поміняло генольот, поміняв колір. Тут взагалі чорний, як побитий. Коротше, все тут помінялося. І ще один цікавий факт. Коли я грав, то я, от такі, знаєте, в другій, третій, четвертій, другій частині, яку я проходив, що там, коли нападали шалуни, то ми мали стріляти пушкою в них, щоб вони помирали. То тут, знаєте, там дається пушка, видається, то якщо сюди приволокти всіх і взяти пушку, то вони зразу втечуть, як таке враження, що вони за тобою як і не гналися. Навпаки, були добре. Дуже реально цікавий факт. Тобто, ще один цікавий факт. Ну, але це вже від хомячкової сфери. Тобто він, в їхньому відео він казав, що десь, коротше, в там їдальні знаходиться арт їхнього, коротше, підписника їхнього, оцього. Оцей арт. Ну, а на цьому все і всім пока-пока!